Мої вітання, шановні друзі. Прийшов новий ліхтар. Такий цікавий, великий корпус у нього. Це десь, ну от, метр тут точно. От, це 3 в одному ліхтар. Нема до нього кріплення, типу як до стовпа. Я тут поки що не бачу його, тільки відкрив. Тут у нас, як зазвичай, пульт дистанційного управління. Це ось для того, щоб кріпити сюди кріплення. Це метал, а корпус це пластмаса, пластик. Так, це зараз я кріплення звідси заберу. Подивимося, що з того боку, що тут у нас. Тут має бути панель з цього боку, по факту. І все. Такий важкенький. Так, тут панель. І виробник каже, що ось ця панель 60 Вт, тут вона. І тут у ньому стоїть велика батарея потужна. Тому його кажуть як те, що це гарний ліхтар. От. Порахую, скільки діодів. Значить, по діодах у нас що? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 200 штук. Ну так. Попробуємо його включити, подивитись, що буде.